Вітаю усіх цього знакового для нашої незламної і непереможної нації історичного дня двадцять третього серпня, коли щороку за добу до Дня Незалежності ми відзначаємо День Державного прапора України. Відзначаємо вже другий рік поспіль в умовах повномасштабної війни. Український синьо-жовтий стяг, без сумніву, символ нашої української ідентичності, уособлення хоробрості, доблесті, честі і любові народу, який щодня бореться за волю та свободу. Під синьо-жовтим стягом наші герої сьогодні зі зброєю у руках у важких боях проти російських загарбників, аби ми і наші діти та внуки мали мирне майбутнє тут, на нашій рідній українській землі. Ну а поки ми є свідками і учасниками великої визвольної війни проти російських найманців і терористів, які ще називають себе армією. Власне, у ніч на двадцять третє серпня рашисти здійснили по Україні пуски ударних безпілотників з південно-східного напрямку. Усього було випущено до двадцяти ударних дронів. Нашими оборонцями неба було знищено одинадцять ворожих безпілотників. Два в межах Запорізької області, дев'ять у Одеській. Зокрема, в останній зафіксовано влучання по виробничо-перевантажувальних комплексах. Там спалахнула пожежа, пошкоджені зерносховища. На щастя, обійшлося без людських втрат. А вже сьогодні на ранок ворог завдав авіаударів по Херсону, понівечені дитсадок та будинки. У результаті цього підступного ворожого обстрілу поранень зазнали шість людей. А вже о десятій нуль п'ять російський Б П Л А типу «Шахед» влучив у навчальний заклад у місті Ромни на Сумщині. За повідомленням Сумської О В А, росіяни повністю знищили школу та вбили щонайменше двох освітян. Їх тіла деблокували рятувальники Де Ес Ен Ес. Ще троє людей отримали поранення. Наші співчуття рідним загиблих і люта ненависть до рашистів. Щодо ситуації на полі бою, то, як повідомляють у Генштабі, наші захисники мають успіх у напрямку Новопрокопівки в Запорізькій області, закріплюються на досягнутих рубежах. Також Сили оборони України продовжують наступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Тим часом на російських болотах знову жаліються на карму. Не до сну вкотре було москвичам. Не тим, звісно, що автомобілі, а жителям ворожої столиці. Як повідомили у Міністерстві вбивств Росії, що нібито два з атакуючих столицю безпілотники було знищено засобами П П О в повітрі, а третій дрон був подавлений засобами радіоелектронної боротьби і, втративши управління, зіткнувся з будівлею комплексу «Москва-Сіті», що будується.
А от у тимчасово окупованому Криму сьогодні було уражено протикорабельний комплекс «Бастіон» російських загарбників. Він є одним з носіїв ракети «Онікс», якими росіяни наносять удари по Україні. Також пошкоджені радіолокаційні станції. Всього було сім вибухів. Ну і перш ніж перейти до новин із життя Кременчуцької громади, хочеться подякувати усім захисникам та захисницям, що зберегли український прапор у найскладніші часи, і за те, що продовжуєте наближати той день, коли жовто-блакитні кольори замайорять над всіма визволеними українськими містами та селами. Тож не втомлюємось пишатись і допомагати нашим воїнам, а також дякувати їм за кожен новий день. Ну а ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій, бережіть себе і слава Україні!
Як небо, що блакиттю укриває землю, як золоті хліби, які пишаються в ланах, святинею твій стяг, о Україно, я приємлю. Твого народу славу й велич бачу в синьо-жовтих кольорах.
Вперше у новітні часи на лівобережній Україні наш національний прапор було піднято саме в Кременчуці першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, більш ніж за рік до оголошення незалежності України. І врешті-решт двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Тоді над куполом головної адмінбудівлі країни здійнявся державний прапор у кольорах тисячолітньої історії нашої батьківщини. Честь державного прапора тепер відстоюють наші мужні воїни.
Ворог вкрав нашу історію, він знищив цілі покоління українців, він заперечує існування нашої аутентичної культури. Денацифікація у його розумінні – це припинення існування української нації як такої. Тому саме тут, біля монументу Тарасові Григоровичу Шевченку, батьку нації, яскравому символу волелюбності народу України, здіймаємо увись наш національний прапор. Наш синьо-жовтий стяг над кожним звільненим селом, містечком, містом – то відповідь всього нашого народу і Збройних сил на будь-які зазіхання Московської орди щодо вільної, незалежної, суверенної України. Настає хвилина пам'яті, хвилина мовчання.
Після урочистої церемонії підняття державного прапора очільник Полтавської О В А Дмитро Лунін вручив почесні грамоти обласної військової адміністрації військовим, рятувальникам і поліцейським.
Вчора ввечері на Молодіжному на перехресті проспекту Лесі Українки та вулиці Тараса Бульби трапилась моторошна Д Т П за участі легкового автомобіля «Шкода» під кермуванням водія двотисячного року народження та мотоцикла. Серед постраждалих двоє – неповнолітній мотоцикліст та його пасажирка.
На мотоциклі, окрім водія, також перебувала неповнолітня пасажирка і водій, в тому числі неповнолітній, дві тисячі шостого року народження. Відразу на місце події прибула карета швидкої допомоги, яка госпіталізувала підлітка в лікарню. В дорозі підліток помер від отриманих травм. На місці події проведено першочергові слідчі дії. За попередньою версією слідства, водій автомобіля «Шкода» під час здійснення маневру повороту ліворуч не надав перевагу у русі рухаючомуся мотоциклу. На даний час встановлено свідків та очевидців та відтворено попередню обстановку даної дорожньо-транспортної пригоди. За фактом розпочато кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Відтак правоохоронці вкотре звертаються до всіх учасників дорожнього руху.
Кременчуцькі правоохоронці нагадують водіям транспортних засобів, особливо мопедів та мотоциклів. Це повишена небезпека, обмеження швидкісного режиму, дотримання правил швидкісного режиму дуже важливо саме водіям таких транспортних засобів. В нашому випадку в Кременчуці тільки ми маємо з початку року саме Д Т П за участі мопедів та мотоциклів, які потягли не тільки отримання тілесних ушкоджень, а й тяжкі наслідки – це смерть водія чи пасажирів. Звертайте увагу на дані факти, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе та своїх близьких.
Сьогодні у Кременчуці вкотре пронеслась масова хвиля повідомлень про мінування, зокрема судів, прокуратури та інших установ міста. Як повідомили правоохоронці, всі місця ймовірних мінувань оглянули спеціалісти і, на щастя, повідомлення про загрозу не знайшли свого підтвердження. Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського оголосила про замовлення робіт із капітального ремонту приміщень третього поверху лікувального корпусу номер один. Відповідну інформацію розміщено на сайті Держзакупівель «Прозоро». Загальна вартість робіт – чотирнадцять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті сімдесят гривень. Початок аукціону – тридцять першого серпня.
Полтавщина отримала понад шістдесят генераторів від міжнародних партнерів. Як повідомили на сайті Полтавської О В А, обладнання потужністю від чотирьох до п'ятнадцяти кіловат. Їх буде передано закладам медицини, освіти та в місця компактного поселення. Також, як йдеться у повідомленні, в області активно готуються до осінньо-зимового періоду та до можливих перебоїв з електропостачанням. Тому і приділяють особливу увагу забезпеченню альтернативними джерелами енергії.
У нас йде підготовка до навчального року. Ви знаєте, проходила велика нарада по питанням і захисту цивільного, тобто забезпечення укриттям закладів освіти, фізичного захисту, тобто щоб були, була охорона, були тривожні кнопки тощо. Доповідав керівник від поліції, що Кременчук є одним із лідерів по цьому напрямку, по фізичній охороні закладів освіти. Тому і так само плануємо створювати класи з захисту, які будуть у нас протягом року зроблені в всіх школах області і почнуть роботу.
До Кременчука у робочих справах завітав начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін, аби ознайомитись з готовністю укриттів у школах перед початком нового навчального року. Губернатор разом з районною військовою адміністрацією та міською владою відвідали школи номер п'ятнадцять, двадцять шість та сімнадцять, де укриття вже готові до прийому учнів. Тим не менш завітали й до гімназії номер дванадцять, де сховище мали б здати ще в липні, але й досі цього не зроблено. Після перевірки обраних навчальних закладів начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін надав свої коментарі щодо побаченого та відповів на запитання насущні.
На початку року була велика кількість скарг і від мешканців міста по питанню укриттів. Ви знаєте мою позицію з цього питання, і я хочу сказати, що те, що ми бачимо, що зроблено за цей рік, вважаю, це великий прогрес, тому що в місті Кременчуку, зі слів Віталія Олексійовича, планується до початку в вересні місяці вже можуть запрацювати п'ятдесят, п'ятдесят відсотків закладів, в яких будуть укриття. Це з нуля достатньо високий результат. І також є таке прагнення і така ціль, щоб до кінця року сто відсотків закладів було з укриттями. Ми розуміємо, що можуть будь-які, будь-які корективи в це питання, тому що ми не знаємо, яка у нас буде осінь, її прогнозують важкою, а якщо буде важка осінь, то може не бути електрики і інших моментів, і якісь процеси виробничі, будівельні можуть затримуватись. Ми це все розуміємо, тому і говоримо, що треба зробити максимум робіт до опалювального сезону, до Того часу, коли ми очікуємо, що ворог буде бити по нашій енергосистемі. Ми сьогодні були в чотирьох школах, в трьох школах зроблене укриття. Я вважаю, що вони в задовільному стані. Саме головне, що є санвузли, то, чого в минулому році в багатьох школах не було, так були зроблені укриття, але не було санвузлів. Ви бачите, і гаряча вода, і Wi-Fi, і е, туалети є, і діт-, дітям комфортно, дітям комфортно в цих закладах. Потужність укриттів, як ви, як ви чули, недостатньо, тому заклади будуть працювати в дві зміни і, відповідно, крок за кроком міська влада буде йти до того, щоб зробити всі укриття. У нас на сьогодні в області майже дев'яносто, вісімдесят сім з половиною відсотків шкіл готові до змішаного навчання або очного. На наше завдання підготувати всі ці заклади і потім наступне головне завдання – сто відсотків закладів профтехосвіти, профтехосвіти підготовлені, вищі також. Далі ми будемо йти, наступне – це садочки, тому що десь під шістдесят відсотків забезпечено в області, дуже багато роботи. І ви бачите, що в Кременчуку так зручно розташовані садочки і школи, що можна використовувати разом ці укриття. Рада оборони області прийняла рішення, що всі масові заходи заборонені. Відповідно, ми масові заходи не проводимо. Наступна нарада Ради оборони області буде на початку наступного тижня. Будемо визначатись. Попередньо можу сказати, і мені здається, що першого вересня традиційного не планується. Тим більше ви знаєте страшну трагедію сьогодні в Ромнах, поки ми працювали в Кременчуку, в Ромнах, на жаль, є підтвердження, що загибла заступниця і вчителі, шукають директорку, травмованих багато. Це звичайний заклад освіти. Тому ж ми не можемо наражати на небезпеку наших дітей і працівників. Моя особиста позиція така, що я вважаю, що першого вересня традиційно не треба проводити лінійки тощо, як було воно зазвичай. Діти підуть навчатися, але ми повинні розуміти і всі безпекові заходи повинні працювати. У нас в країні сформована спроможна мережа. Вона затверджена міністром охорони здоров'я, мною, начальником військової адміністрації, погоджена зі всіма учасниками процесу. Що таке спроможна? Що вона надає послуги, які замовляє Національна служба здоров'я України. І саме головне, що кластер на кластерні лікарні будуть фінансуватись, не фінансуватися, а в них будуть вкладатись гроші з обласного та державних бюджетів в пріоритеті. Тому ми зараз все робимо для того, щоб розвивати ці лікарні. Що стосується КОЖВ-диспансера, пан Лисак, директор департаменту охорони здоров'я, кілька разів надавав пояснення і вам, і в інших медіа.
Ситуація не змінилась і вона змінюватись не буде. Но ми працюємо в державі, в якої є закони, є замовник послуг. Якщо послуги замовляє Національна служба здоров'я України, то ми будемо працювати так, відповідно тих норм і вимог, які є. Згідно тих вимог, у нас всі забезпечені послугами, а ті, та допомога, яка потрібна, вона може надаватись на рівні органів місцевого самоврядування, тобто в поліклінічних відділеннях, амбулаторних тощо. І вона надається, саме головне. А спекулювати на цю тему, тим більше під час війни, мені здається, є куди приділити свою увагу. Мені здається, якщо ці люди будуть більше звертати увагу, в першу чергу, на те, що як працює оборона, наприклад, міста, або працюють лікарні, ті, які у нас є, або заклади освіти, соцзахист, то те буде найкраще. Така сама ситуація наперед, хочу вам сказати, і щодо онкодиспансеру. Треба також приймати рішення, тому що Міністерство охорони здоров'я не бачить у нас двох лікарень на території області. Або її треба переводити на рівень міської лікарні, або так само її об'єднувати з містом Полтави. І це питання, яке буде там найближчим часом також вирішуватися. Ми плануємо наради і з містом, з паном Малецьким, його заступниками з цього питання, з паном Середою, для того, щоб вирішувати, яка буде траєкторія розвитку цього закладу.
Свою тверду позицію щодо переходу під крило Православної церкви України сьогодні вирішили ще раз підтвердити, ще раз засвідчити у храмі Серафима Саровського, що на Полтавському проспекті. Церква Серафима Саровського має свою неабияку історію у нашому місті. Предтеча, так би мовити, саме цього храму – невеличка церквушка у минулому сторіччі, яка проводжала і зустрічала подорожніх на тоді ще околицях Кременчука. Сьогодні тут молилися за Україну, за її захисників, за нашу перемогу, яка обов'язково буде, бо з нами правда, з нами Бог.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих і перемогу подолав і дарував нам, да благо нехай благословить воїнів війська українського і збереже їх цілих, здравих, щоб життя їхнє було повне благословіння Божого і захисту, і дарує їм довгі, щирі і благословенні многія і благі літа.
Підняти прапор України біля свого храму. Ця ідея у настоятеля отця Феодосія виникла ще років з двадцять тому. Тепер, як зазначає, час настав.
Нехай тікають усі вороги від нас, бо Ти єси Бог наш, і Ти єси слава наша, і наша перемога. Нині повсякчас і во віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Благословляється і освячується в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благо...
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Храни вас Бог до перемоги, до з вірою, в надію.
По-перше, я вас вітаю з цим святом і з цим вашим рішенням.
Дякую.
По-друге, я хочу запитати те, що у нас насамперед запитають усі наші глядачі. Церква, вона ж відокремлена від держави. Чому ж це ми бачимо дзвони і прапор в одному місці і поруч?
Взагалі, дзвони і прапор – це були невід'ємні частина державотворення, чи відділена держава, чи не відділена. Це було єдине ціле, тому що не може існувати держава без людей, а люди – це є громада, і, і люди мають свою свідомість, і всі ми є українці. Держава не втручається в справи церкви, але громадяни, прихожани, які живуть на нашій українській землі, це є громадяни нашої держави. Чому сьогодні так мало українських церков? Тому що, я вважаю, це питання сьогодні до кожного кременчужанина. Люди, я розумію, що люди знаходяться в стані такому, знаєте, ну, переживають за своїх, за військових, за своїх батьків, за своїх дітей. Люди погружені в таку біду і горе, яке є. І вони сьогодні, е, оце тільки зараз починають проявляти свою ідентичність. Я хочу звернутися до наших містян, до наших е, людей, які живуть в нашому місті. Люди добрі, е, церква і віра – це є основоположниками будівничими держави і засадником е, тої істини, яка повинна бути. І тому потрібно сьогодні підніматися, потрібно сьогодні, не знаєте, не так, щоб як це було в радянські часи, що йшло, йшло все від власті, а потім йшло до людей, і люди виконували. Сьогодні влада в Україні – це і люди. Це є прості, звичайні люди, вони повинні це зрозуміти. І їм сьогодні треба підніматися. Підніматися на не тільки на відбудовувати незалежну державу, а підніматися, щоб відбудувати і українську церкву. Зміниться ситуація в релігійному стані, тому що йде сьогодні свідомість, і ми сьогодні свідомо розуміємо, що якщо в Україні залишиться Російська православна церква, і сьогодні Україна навіть, якщо, не дай Бог, звісно, піде на якісь поступки, чи, то це буде біда, тому що сьогодні Росія чекає якби ще більше напасти на Україну. І от якраз Російська православна церква, вона може зіграти ту роль велику, політичну для Росії, тому що в Росії якраз є церква політична, вона виконує всі, все те, що каже президент Росії, патріарху Кирилу, він все виконує. І може прийти час, і вони скажуть, от бачите, в нас ще там є віруючі, в нас ще там ще є то, ми підемо забирати те, що наше. І от оця наша свідомість українська, вона росте, вона піднімається.
Серед колег немає тих, хто планує перехід в найближчий час?
Я вам скажу так, є розмова, є ті, хто би хотіли перейти, але сьогодні керуючий Кременчуцькою єпархією митрополит Миколай дуже жорстоко до цього відноситься, він залякує, не пускає, да, Московського патріархату, він залякує, не пускає і е, взагалі старається використовувати всі свої важелі, які в нього до цього часу були, щоб не допустити, щоб ні один священник не перейшов в Православну церкву України. Я думаю, що ця тенденція обов'язково буде і вона вже йде. Тому що і до священників це теж жителі нашої держави, це теж жителі нашої України, і вони живуть і існують, тому що е, в них є спільнота людей, а це є українці. І до них це вже, вже починає приходити, але це потрібно час, і їх ще залякують. Я твердо розумію, як батько, як громадян, як священик, що треба, щоб в державі була своя церква, щоб була своя віра і щоб мої діти нікому не були рабами, щоб мої діти були вільні. А буде воля тоді, коли буде свобода в Україні. А ця свобода може бути тоді, коли у нас буде і держава, і церква, і люди, і віра українське, а не чуже.
Всім привіт! Я сьогодні приїхав у місто Миргород, і тут є свій Шевченко.
Пам'ятник Шевченку у Миргороді було урочисто відкрито у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на сто десяті роковини смерті письменника та художника.
Кременчуцька комунальна телерадіокомпанія, яка піарить мера Віталія Малецького і на діяльність якої з року в рік витрачають мільйони платників податків, все більше уподібнюється до фотоальбому місцевих принад, переконана депутатка Лариса Гориславець.
Журналісти К Т Р К, щоб ви знали, вони не мають міських тем. Нема про що в Кременчуці їм розказувати. Вони зараз їздять із рейдами, ставлять оцінки пам'ятнику Шевченка у містах України.
Ну, післязавтра їдуть в Запоріжжя, можете з ними поїхати, там цікаво буде.
Аби вони в Кременчуці встигли.
Тим часом глядач потребує паростків здорових ініціатив. Так великий запит на інформування є у батьків школярів, для яких незабаром стартує освітній процес. Замість вояжити містом по пам'ятникам, комунальному медіа за наші кревні пропонують творити корисний інфопростір.
Нещодавно е, педагогам нашого міста була вказівка від влади е, посилити інформування в е, соцмережах, вести активно свої сторінки. Я вважаю, що в наших педагогів зараз дуже напружена ситуація, е, вчителям теж важко адаптовуватись, у них велика навантаженість, е, вихователям е, теж дуже важко. Тому я вважаю, що е, треба допомогти їм і звертаюся до міського голови, до заступниці профільної пані Ольги Усанової, до керівника департаменту освіти, до е, профільних заступників чи методистів департаменту освіти, для того, щоб ви спільно, е, чи спільно, чи в якому вже форматі це буде організовано за допомогою е, комунальної телерадіокомпанії, Департаменту інформаційних комунікацій провели це єдине інформування про те, чи можна забирати дитину з укриття, чи не можна, там, які правила, що мати, тому що е, дуже багато різних е, зараз дискусій навколо того, що треба робити, що не треба, що виправдано, а що не виправдано. Отже, враховуючи вище викладене, я прошу організувати ці телеефіри і прошу депутатський корпус підтримати, щоб це було наше спільне добро.
Ну, ефіри ж на К Т Р К, так?
Ну та звісно, ми ж К Т Р К не, ну ми ж не зря платимо.
Бачите, потрібне телебачення.
Нагадаємо, нещодавно роз'яснення, де черпати інформацію, батькам з'явилося на сайті мерії. Дізнатися про навчальний процес і про хід проведення підготовки найпростіших укриттів кременчужанам пропонують зі сторінок навчальних закладів у соцмережах та у батьківських чатах.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит», четвер, двадцять четверте серпня. Ще один теплий день очікується у більшості областей країни. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, небо ховатиметься за хмарами, але сонце все одно час від часу з'являтиметься поміж них. У столиці на термометрах вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять шість, без опадів. На заході країни у місті Лева буде також мінлива хмарність, але опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять шість. Щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі четвер буде спекотним. Температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів. На сході країни у Харкові протягом дня переважатиме ясна погода. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять. Без опадів. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, небосхил також буде ясним протягом всього дня. Опадів спеціалісти не передбачають. Вночі за вікном плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять п'ять.
І про метеопрогнози у нашому місті. Четвер, двадцять четверте серпня. У Кременчуці протягом усього дня буде триматися ясна та тепла погода, а такі позначки продемонструє стовпчик термометра. Вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять шість. Вітер північно-західний з поривами до семи метрів за секунду. Опадів синоптики не передбачають.